Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про прочитане. Ох, ну що, я вважаю, що лютий місяць був для мене доволі вдалим, тому що я прочитала, по-перше, доволі багато книжок саме друкованих, які в мене є. По-друге, в принципі, якось особливо під кінець доволі багато класних книжок попалося, що в мене не було, ну, прям сильного розчарування, принаймні з того, що я читала в друкованому варіанті. Сьогодні буде довільна черга, тому що взагалі хочу почати з фентезі книги нашої української авторки, і я вже про неї розповідала в себе на каналі, правда, читала я іншу її книгу. Це Валерія Савотіна, і вона видала книгу у віхолі. Це «Чаклунка і культ». По-перше, яка гарна обкладинка. Ну я просто не можу. І ця книга – це перша частина взагалі серії. Я зараз не згадаю, скільки всього частин буде, але я точно пам'ятаю, що декілька буде. В нас тут є дві часові лінії, і якраз таки це сучасність, де наша головна героїня Яра вона вчиться в університеті на чаклунку. В той же час вона дорослішає, вона намагається знайти себе якось в цьому світі, намагається знайти друзів, і вона потрапляє в доволі дивну ситуацію, коли вона не дозволяє одному хлопцю стирити її речі. І після цього все завертається. І є якраз таки минуле, де розповідається про двох її мам. В нас тут є ЛГБТ-лінія, що мені дуже подобається. Вони обидві відьми. І так вийшло, що біологічні батьки Яри, кожній з них пообіцяли свого первенця цим відьмам як подяку того, що вони допомогли. Я, до речі, це все тут відмічала, говорила з книгою. Дуже багато відмічала романтичних моментів, які пов'язані якраз таки з батьками, з мамами Яри. Вони дуже класні, я би хотіла про них більше почитати. Сподіваюсь, Валерія це більше пропише в наступних книгах. Просто потім показується, як вони почали жити разом, що взагалі ставалося. Ми дізнаємось трошки про них, про те, як Яра виростала. Але також у нас тут є ще одна сюжетна лінія, власне, про сам цей портал. Це місто. Стіна, яка захищає його від темних чар, вона руйнується, і можуть ці темні чари, відьми, і взагалі всіх, кого вислали туди, в потобіччя, я так розумію, вона може рухнути. В цій книзі також і про це розповідається трохи. Знаєте, от невеликий об'єм, але дуже багато всього написано, і при цьому не відчувається рваного сюжету. Як на мене, Валерія все дуже класно прописала. Вона показала і персонажів, вона показала і їх взаємовідносини, і цей світ показала доволі цікавий. Так, небагато, хотілося б більше, але знову ж таки, це невелика книга. Я думаю, що далі нам все це розкажуть. Якщо чесно, то я рада, що ця книга невелика, тому що я розумію, що далі будуть продовження. Ми встигнемо все дізнатися, і оце от ідеальна книга з ідеальною кількістю сторінок для знайомства, щоб ви зрозуміли, сподобається вам ця книга чи ні. Але скажу, що мені сподобалось, я хочу читати далі, бо мені цікаво.
Перерва на каву. Рандомний факт про мене: я люблю каву з гречаним молоком. Ну і, звичайно ж, я п'ю каву від 25 Coffee Roasters, і в мене є, як завжди, промокод, який ви можете використовувати на всі товари сайту, окрім дріпів, комбо та наборів. Смачної кави! Крудо від Олівії Ленг. Цю книгу мені надіслало видавництво «Грушка». І взагалі я хотіла спробувати почитати щось в них, бо, по-перше, мені дуже подобається цей формат, це як якийсь журнал чи щось таке, і виглядає це дуже стильово і класно. Мені вона нагадує роман «Про таке не говорять», який я читала того року і занесла навіть в найкраще. І мені дуже подобаються такі автобіографічні потоки свідомості, де авторка розповідає і про себе, про якісь свої думки, одразу вона вивалює, навіть не переварюючи це і не оформлюючи це в якийсь більш-менш адекватну думку. А мені дуже подобається, коли в текстах от подібних розповідається і про політику, і про ставлення героїні нашої до тієї чи іншої ситуації, про її життя, про якісь її моменти, спогади, миті. Коротше, я зрозуміла, що така література мені прям дуже подобається. Я от планую щось подібне ще почитати. Правда, я завжди забуваю зробити якийсь такий собі список, тож якщо у вас є щось таке мені порадити, то обов'язково діліться в коментарях. Ну і, власне, це все. Тут текст дуже маленький. Я також про нього розповідала в себе в Instagram. Так, давайте по електронках. Зараз розкажу про дуже класний трилер. Я планувала його якось почитати, бо мені дуже сподобалась обкладинка. От сподобалась обкладинка, значить, я додаю книгу до свого умовного списку. В якийсь момент, я не пам'ятаю чого, я вирішила взяти якусь аудіокнигу і натрапила, власне, на Long Time Gone. Це книга Чарлі Донлея. І що? Почала слухати. Почала слухати, коли ходила на манікюр, вибачте мене. Просто не могла відірватися. Я прослухала її за день. Ну, це було настільки цікаво. Настільки цікаво. От мене що бісить, що в Goodreads немає половинчатих оцінок, тому що я би поставила цій книзі 4,5. В мене дуже багато книжок, яким я ставлю 4, але в моїй голові вони 4,5. Тобто дуже класна книга, але не топ. Ну, за якихось там причин. І оце теж я не ставлю зараз трилери та детективи в топ книг найкращі книги року. Ну, не ставлю. Можливо, наприкінці року я все ж таки буду оглядатися назад і скажу: о, ні, ця книга доволі класна, поставлю її в найкраще. Але про що ця книга? У нас є головна героїня Слоан, і вона вчиться на детектива. Її відправили на стажування, і її керівниця сказала, що її робота буде пов'язана з ДНК-тестами. І для того, щоб зрозуміти краще свою роботу і проаналізувати, все правильно написати, щоб отримати оцінку, їй треба здати навіть свій ДНК-тест. Вона зустрічається, власне, з чуваком, знаєте, оці Heritage Family Tree Ці сайти, де ти можеш подати заявку на те, щоб вони зробили твоє генеалогічне дерево. От, власне, вона з представником такого сайту зустрічається, здає своє ДНК і потім дізнається, що, виявляється, вона рідна донька своїм батькам. Але це вона знала. Але вона не знала того, що її викрали 20 років тому, і це була дуже гучна справа по всій Америці. Всі про неї говорили, і батьків так і не знайшли. А сім'я навіть до теперішнього часу не може оговтатись від цієї втрати. І починається розслідування. Що сталося з її батьками? Хто в цьому винуватий? Ну, коротше, це так було цікаво слідкувати за цим. Знаєте, чому ще я не поставила цю книгу в найкраще? Тому що кінцівка, як на мене, була ну прям дуже нереалістичною. Ну, не має так бути в реальності, і тому я розумію, що авторка це зробила виключно для сюжету, щоб закрити оцю дирку, щоб не було питань, хто, що, як. Якщо ви читали цю книгу, то ви зрозумієте. Все, що було до цього, ну прям дуже цікаво, і мені що подобається, до останньої сторінки не було відомо, хто винуватий. В мене були взагалі інші підозри, тому прям chef's kiss. Наступна книга неочікувана. Я сама не очікувала, що я хочу її прочитати. Я її колись додала в список. Це Wings of Starlight. Я її додала в список, коли побачила на Goodreads, що вона дуже очікувана новинка цього року. Мені, чесно, сподобалася обкладинка, я не читала анотацію. Думаю, ну потім прочитаю. Це передісторія феї Кларіон та Мілорі. Якщо ви дивилися мультики про Тінкербел, ви зараз розумієте, про що я. І оце передісторія, як вони зустрілися до того, як сталася там страшна історія, яку можна побачити в мультику самому. Я дуже любила Тінкербел. Саме оці от мультики. В Пітер Пені я її не дуже любила. І, звісно ж, я захотіла прочитати. Ну, коротше, як на мене, це абсолютно фанівська така штука, вона не піде далі, і вона не буде цікава тим, хто не дивився Тінкербел або не любить усі всі історії від Діснею. Це доволі така середня, посередня книга, яку прочитати можна тільки для фанатів, якщо вони от хотіли побачити якусь от історію, яку не показали в мультику, в фільмі чи так далі. Тут доволі простий сюжет, доволі проста динаміка, вона нічим не дивує. Ця книга ідеально підійде для підлітків, можливо, навіть років 10, 12, 13, вона ідеально підійде, бо якраз таки я би в ті часи відгризла б ногу комусь. Бо от мені саме таких історій не вистачало. Зараз я трошки побалувала Сандру маленьку, яка дуже хотіла це почитати, і, власне, почитала.
Класно, але не більше. Це от чисто моя така фанатська штучка вам передає привіт. Вже спробуйте каву з гречаним молоком, ну це топ. Вона смачна навіть прохолодна. Кайф. І якщо говорити далі за такі дитячі казки, історії, то хочу показати «Винахід Гюго Кабре», який я нарешті прочитала. Господи, я так давно хотіла прочитати цю книгу, і ніде я її не могла знайти, ні на яких ресурсах, підписках, а купляти її я не дуже хотіла в електронці. Історія про хлопчика, який втрачає батька, втрачає свого дядю, він сам один. Єдине, що в нього є, це дивна лялька, яку він намагається починити, бо вона начебто щось повинна написати. І також нотатки, як начебто починити цю ляльку. Також він зустрічає дівчинку і її батька, які, напевно, мають якесь відношення до цієї таємниці. Що особливого в цій книзі? Не лякайтеся на цей розмір, це полуісторія, полукомікс, тому що частина історії тут оповідається, власне, картинками. Не ілюструє щось, що написано текстом, а саме доповнює історію. І це дуже класно. Мені подобається такий досвід. Я саме через це прочитала цю книгу дуже швидко. І мені, як любительці кінематографу і чогось такого, я от саме от так мислю, напевно, коли читаю. Мені дуже сподобалось. Тому однозначно раджу, дуже класна історія. І, знову ж таки, через те, що я не очікувала, що ця книга так повернеться і так закінчиться, що тут так буде багато відсилок до кінематографу, початкового кінематографу, то прям особливий лайк, і вона буде стояти в мене на окремій полиці, коли ми переїдемо. Давайте ще покажу Олександра Ірванця Ізмарагд княгині Несвіцької. Я ніколи нічого не читала Олександра Ірванця, і коли ця книга була анонсована у Віват, я вирішила, що так, воно мені треба. І навіть моя подружка Катя, вона допомогла мені, підписала цю книгу. Власне, і автор, і художник Юрій Журавель, вони підписали цю книгу, що дуже приємно. Але, на жаль, історія мені не сильно сподобалась. Я бачу цю книгу як рефлексію самого Ірванця на те, що відбувається в світі, війна російсько-українська, також порівняння це з Другою світовою війною. І, власне, от в «Ізмарагді княгині Несвіцької», це от головна така історія, тут і розповідається і про Путіна, і про Гітлера, і взагалі тут все намішано абсолютно, тут дуже багато відсилок. Я думаю, що багато чого я сама не зрозуміла, на що там відсилки, саме на яких людей. Це було в якомусь застарілому трошки стилю, да, вибачте мене, любителі Ірванця, я обов'язково почитаю щось ще в нього, але мені не сподобалось. Це було вже і було набагато цікавіше, на жаль, не в цій історії. Єдиний плюс – невелика історія, і ще один плюс, ладно. А далі будуть історії про котів. Я так розумію, Ірванець любить котів, я сама кошатниця, вибачте, кажанчик отам от спить. І оце плюс теж, мені сподобалось.
А так, ну, ні. Напевно, саме ця книга не найкраща, щоб знайомитися з автором. Також книга, яка теж не дуже сподобалася, це остання з таких книжок, це Moon of the Crusted Snow. Взяла її, тому що побачила в добірці хорора, постапокаліптики і вирішила послухати, почитати, тому що книга там буквально була на пару годин. Не сподобалось, тому що я зрозуміла, от, ну, не подобається мені постапокаліптика, і зазвичай мені просто нудно. Взагалі, ця книга розповідає про невеличке поселення в Канаді, десь дуже далеко від цивілізації, і якраз таки починається зима, людям стає важко знайти їжу, люди нажахані, і, власне, от це все нам поступово так розповідається. Мені вона здалася занадто повільною і в той же час занадто передбачуваною. Напевно, через те, що можливо, я взяла, знову ж таки, не ту книгу, треба було щось більш цікаве брати з постапокаліптики, але мені вона здавалася доволі поверхневою, навіть якщо згадати Кормака Маккарті «Його дорогу», от та книга мені прям набагато більше сподобалась, і тому от це один з найяскравіших прикладів постапокаліптики, які я читала. Або от дивилася The Last of Us. Так, це засноване на подіях взагалі на сюжеті з гри, але там дуже якісно все показано, дуже цікаво. Ну, я не знаю вам, що розказати, тому що я навіть не раджу її прочитати. Там мені радили також почитати другу та третю частину, особливо третю, начебто вона там нещодавно вийшла, але я не знаю, якось мене не тягне поки до цих історій. Так, вони короткі, але навіть навіщо я буду витрачати навіть пару годин, якщо мені не сподобалась перша частина. Ну, таке. Неочікувано, але перечит. Цю книгу ми читали в рамках мого книжкового клубу, і якраз таки дівчата обрали цю книгу, але в нас доволі були цікаві обговорення. Не буду розповідати, про що ця книга, тому що це одна з найпопулярніших книжок, які є у Тейлор Дженкінс Рід. Якщо от прям дуже коротко, Голлівуд, акторка мексиканського походження, і як вона 7 разів одружувалась з 7 різними чоловіками, що насправді вона була бі і вона кохала жінку. Оце от якщо дуже коротко. А коли я читала цю книгу вперше, вона мені сподобалась на 5 зірочок, я не могла відірватися, мені було цікаво. Це було щось незвичне на ті часи, тому що я не бачила от з таких популярних книжок книгу про якусь акторку, знаменитість, і щоб настільки ця книга була популярна. Зараз я після перечиту поставила їй 4 бали. І я розумію, що книги Емілі Генрі – це ті книги, які не варто перечитувати. Можливо, мені треба було просто трохи згадати, що там відбувається, бо основну канву сюжету я розуміла і я пам'ятала. Я не пам'ятала якісь дрібні деталі. І мені, напевно, просто треба було підготуватись до книжкового клубу, погортаючи цю історію.
А через те, що я вже всю книгу знала, то мені було не так цікаво, мені навіть було іноді нуднувато. І також я зрозуміла, що мені в цей раз дуже кидалися в очі стосунки нашої головної героїні з її дівчиною, наскільки вони були токсичні, і, в принципі, як багато помилок робила Евелін, якихось необдуманих помилок, якихось нелогічних помилок, які я ніяк не можу виправдати. Тому дуже багато для себе <laughs> винайшла моментиків, до яких я би задавала багато питань. Я не перестану радити цю книгу, тому що, в принципі, Тейлор Дженкінс Рід пише класно, і в неї дуже багато книжок, і я хочу багато книжок її прочитати. Як мінімум, в мене от там от десь є Керрі Сото is Back, її новинку «Атмосферу» теж хочу почитати. Ну, перечит – це от прям під питанням. Друга частина розслідування Саймона Беккета записана на кістках. Я її оцінила на трохи менше, ніж першу частину. Вона в мене туговатенько йшла, але все одно от я зрозуміла, що Саймон Беккет – це той автор, якого я хочу читати, я хочу зібрати всю його серію, бо це хочеться і радити, і, можливо, колись перечитати, враховуючи, що, ну, давайте так, я доволі часто забуваю кінцівку трилерів і детективів, тому я думаю, це теж буде той варіант, що через декілька років, якщо я захочу якийсь класний детектив знов прочитати, то це буде Саймон Беккет, враховуючи, що мені мало що подобається, це моя проблема. Наприклад, мені не дуже подобається Тес Геррітсен, Жоель Дікер, я теж його не дуже люблю. Мені важко догодити, не те, що якась я фіфа, ну от просто я страждаю від цього. І тут все відбувається в невеликому острові Шотландії, він відрізан від всієї цивілізації, там, ну це прям дуже маленьке містечко, і там відбулося вбивство. Точніше, знайшли тіло жінки, яка була спалена, і незрозуміло, вона сама загорілась, бо була безхатьком, або її хтось вбив в такий спосіб, і хто це зробив, що взагалі сталося. Давайте так, я трошки наполовину, я так скажу, розгадала, хто вбивця. В той же час я не зовсім правильно це зробила, але ну дуже було цікаво, дуже атмосферно було через те, що там постійні дощі, там хмарно, там холодно, там постійно щось, ну от така слякость, непонятна, там грім, дощ. Ну це прям офігеть, як атмосферно було. Я обожнюю Шотландію, я обожнюю таку погоду, і тому я уявляла, як це все відбувається, включала ще ASMR Room собі якусь на телевізор, і ну прям ідеальне читання було. Тому що, ну да, раджу, класно, вообще супер, буду читати продовження, тільки треба тепер купити. Свекруха, новинка від РМ. І це вау, тому що мені взагалі, коли пропонували дві книги, одну книгу Рут Вер мені прислали, і оцю от я теж обрала собі. Це сильно про них не розповідали мені, Але сказали, що це щось по типу трилерів. Я не скажу, що це трилер, це скоріше така сімейна драма. В нас тут дві головні героїні – це Люсі і Діана. Діана її свекруха. І нам розповідається про непрості стосунки з обох сторін, як вони намагаються одна одну зрозуміти, і як відношення Діани відштовхує Люсі все далі і далі від неї. І тут все починається з того, що Діана мертва, її знайшли мертвою, і ще невідомо, її хтось вбив, чи вона покінчила життя самогубством. Ну і так от поступово нам розповідається про минуле, про теперішнє Люсі, як все відбувається з моменту, як їм оголосили, що Діана померла, і до моменту, як ми розгадуємо, що з нею сталося. І також минуле самої Діани і самої Люсі. Ну, це було дуже цікаво. Я прочитала цю книгу за день, власне, про це знімала окреме відео. Ви можете подивитися все в Instagram. Оце от ідеальна книга на один день читання. Неможливо відірватися, дуже цікава хімія між героями, дуже цікаво, що це постійно перескакує не тільки з героїні на героїню, а й часовий проміжок міняється. Дуже цікаво слідкувати за героями, ти іноді не погоджуєшся, хочеш кричати на них, іноді ти хочеш обійняти просто їх. І мені подобаються такі персонажі, як Діана, вони не те, що неоднозначні, вони дуже важкі в розумінні. І я таких людей іноді не приймаю, просто вичеркую зі свого життя, щоб самій було легше жити. Але в той же час, якщо відсторонитися від всього і зрозуміти її шлях, то можливо знайти якісь виправдання і іншу якусь думку з приводу неї. Я, якщо що, її зараз не засуджу абсолютно ні в чому, просто от кажу якісь свої от такі думки. Дуже сподобалось, читайте. Ну, вообще, прям скарб. Я люблю такі книги. Я люблю, коли книга стала чимось більшим, ніж я цього очікувала. І ще одна книга, яку я прочитала буквально вчора, в останній день лютого, і теж вона для мене щось неочікуване стало, тому що я очікувала чогось іншого від неї. Це дивна Саллі Даймонд від Ліз Нуджент. Це відносна новинка, я її взагалі в якийсь час купила за 50 гривень, там були розпродажі в КСД і вирішила купити. Сильних ставок на неї не брала. Ми взяли її через те, що вона перемогла в опитуванні в моєму книжковому клубі. Я думала, що це буде така трохи сатирична, дивакувата історія про головну героїню. В неї хвороби, через це вона не може відчувати нічого, <laughs> нічого не може відчувати. І коли помирає її батько, вона згадує якраз такі його слова. Він колись сказав: «Викинь мене на смітник. Коли я помру, викинь мене на смітник. Я буду мертвий, тож все одно нічого не відчую». І вона не тільки його викидає в смітник, а ще й зжигає його. Потім вже абсолютно випадково вона каже одній з сусідок що її батько помер. Каже, а як я не чула нічого взагалі, а я його сожгла. Так ти розумієш, що це незаконно? А вона така, а звідки я знаю? І от в неї оця от хвороба, де вона, ну, скоріш за все, це якийсь аутичний спектр, де вона не розуміє, як правильно поводитись взагалі. І після цього починається найцікавіше, тому що є таємниця з життя самої Саллі, як вона народилася, хто були її справжні батьки. Якщо я буду зараз порівнювати цю книгу з певною історією, це буде спойлер. А я не хочу цього робити, тому що, ну, я сама підходила до цієї історії і от офігівала від того, як авторка дуже класно тут все розписувала. Тому просто скажу, що варто читати. Вона дуже цікава, глибока. Тут є саспенс, ти гортаєш сторінки, не розумієш, що буде далі. Страждаєш від того, що відбувається на сторінках, ти ненавидиш персонажів, потім ти їх жалієш. Ну, от так само, як зі свекрухою. Я не очікувала чогось такого більш глибокого, ніж просто якийсь трилер чи книга на посміятися. Але, ну, прям дуже кайф. І я ще зрозуміла, що я обожнюю такі от історії, де головні герої, вони з аутичним якимось спектром, з якоюсь проблемою з головою, що вони не розуміють, як правильно поводитися на людях. Це от я можу порівняти, власне, Саллі Даймонд або згадати, господи, як її... Коротше, я не пам'ятаю назву, але ось оцей от серіал, і там у головної героїні теж після смерті батька в неї клямбу зриває абсолютно, що вона починає вбивати всіх. Блін, мені треба, напевно, зробити таку добірку книг та серіалів. Не знаю, чи то в Instagram я це зроблю, чи то тут. Мене захоплюють такі персонажі, за ними дуже цікаво спостерігати. Ти ніколи не знаєш, це буде якийсь стьоп з тебе, чи все ж таки щось перетвориться в більш серйозне. Офігезно, класно, ну от неочікувано. Я вам розповіла про всі книги, які я прочитала в лютому місяці. Обов'язково діліться своїм списком, що ви такого прочитали. Ну і на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд і побачимось.